Що там, пацани?
Ми його знаємо.
Пере... Перекладаємо?
Перекладаємо, так.
Та ну скільки це можете забирати, хлопці?
Мене звати Боднарук Петро Васильович. Я з села Стопчатів Косівського району Івано-Франківської області. Останній наш виїзд то це був Серебрянське лісництво, це під Кремінною, то якраз я був медиком евакуації. чотириста-п'ятсот чоловік ми вивезли, що у нас йде по списку, але то нема що рахувати, бо то і легкі, і середні, і важкі, то загально. Когось там по два рази, когось по три рази евакуйовувало, то тож так по-різному. Медик має бути на позитиві, позитив стає його звичкою і якось так постійно, постійно, і так набагато легше навіть в будь-яких ситуаціях, щоб не було. Ми моніторимо рацію, ми постійно відчуємо, що відбувається на нашій лінії зіткнення. І там вже повідомляють, чи є поранені, чи є вбиті. Звісно, що нас прослуховували, що чули операції, що якщо є поранення на якихось позиціях, то ворог, ну, туди тиснув сильніше, бо як ніяк там вже є. І, ну, все зашифровано. Там все говорили шифрами у нас. Ми постійно міняли кожного тижня або кожних три дні, або як вже бачили по ситуації вже наші командири, то вони вже міняли той самий шифр.
Тепер, Петрику, можеш махати ручкою. Я включив камеру.
Як кудись виїжджаємо, то я так кажу по собі, то е, сказати мамі або татові, то не варіант, <laughs> щоб мінімум, як мінімум. То кажеться, що їдеться на якусь границю, стоїмо на границі, що все спокійно, все добре. Е, стараємося якось виходити на зв'язок якнайчастіше. Але і то, то треба... Я відучав своїх рідних, що я можу писати часто, а друзі зазвичай знають все, то друзі то є друзі. Мій тактичний рюкзак. Якщо ми виїжджали на виїзди, на евакуацію, то, по суті, я працював з цього рюкзака. Старався. Тут є, по суті, все, щоб надати першу допомогу, стабілізувати і вже спокійно довести пораненого у стаб, стаб-пункт. Далі вже самий рюкзак. Перше, що в мене саме е, під рукою є, це знаходиться на паску, це є ножиці. Це є дуже гарні ножиці Лезермани, ми їх потім собі самі закупили. Чого вони? Бо так як то були куртки, плюс зима, тому подібно, звичайні бойові тактичні ножниці, які видають і які самі купляють, то вони два-три поранених, дві-три куртки, і вони вже не ріжуть. Ну і самий ремішок, так би їх не загубити, бо вони дорогі. Ти їдеш в машині, там кидаю в різні сторони, і виходить ось така ситуація. Ну, фонарик, <laughs> вже ясно, що на каску, вже щоб не було.
Рекомендується червоне світло. По регламенту кажуть, що червоне світло менш замітне є. І тому ми користуємося там здебільшого червоним світлом. Звісно, коли страшно, ліпше червоне. Обов'язково тампонади. Так як було на тому відео, то ми користувалися тампонадами. Поставили турнікет і тампонуємо рану, щоб її зафарширувати, щоб зупинилась кровотеча. Якщо поранення в грудну клітку для попередження пневмотораксу, то ми використовуємо оклюзійні наліпки. Вони не дають повітрю поступати в легеню, бо повітря поступає в легеню, і легеня скорочується, і хвор... постраждалий не може дихати. Рана проникаюча до легень. Дихав тупо через рану, через плече. Саме найгірше, з чим стикався, це е, був чоловік, у нього була переломана шия, е, і в нього був осколок, який зайшов в лоб, і виглядало, що він так якби вийшов з, з другої сторони голови, вийшов з потилиці. Наклали йому шийний були комірець, дексаметазону на вену, транексанова кислота. Е, це все йому вкапали, виходить, дві окремі вени, і заливали його е, натрієм хлориду, бо не було нічого інакшого, виходить. І постійно він був під диханням.
А він вижив чи ні?
Е, та.
І що з ним, ви не знаєте?
Е, знаю. Скажу, що все добре.
Прийняв. Кейвер, значить, не будемо. Плюс прийняв. Давайте. Будете на добре?
Ну, п'ять минут
Поїхали. Закривайте, закривайте. Поїдемо, поїдемо. Я знаю, що там діра, все добре.
Давайте.
Давай.
Я казав, що бендай Боже, ми з тобою всі здибали. Ці люди, що перетерпіли, то їм треба віддавати дуже належне. Я просто робив свою роботу, більше нічого. І треба віддавати тим, що було на нулі, які це все переживали. То я не можу навіть прирівнятися до того. Навіть нічого не хочу казати за це.